Потрібно себе поводити влітку, і ці правила вони будуть вам корисні. Одні підходьте сюди, одні сюди.
Чергу з дитячих установ, шкіл проводить це місце знаходження вогню.
Зараз звідси. Чия це група? Так. Новітні дані, які
А ну, показуй.
Давайте розказуйте.
е, загоні роздайте і е, начальнику табору віддайте, і в медпункт.
Так, запобіжник витягуємо.
Не знають, починають панікувати, не знають, що потрібно робити.
Це в тому випадку, як ми определили, що є дихання.
Пожежа розгорає.
А якщо дихання на брюху
Виймає.
ходити на сонечку, перебувати, і ваші вихователі, можна одягнути хустиночку, правда? Повинні перевірити дихання, чи дихає ця людина. Вводити його в відновлене положення. Ви приступаєте, бачите? Бачите, на чотири-п'ять сантиметрів. Ну, натягнутому такому вигляді, да? Натягнути. І далі на дві третини, та далі є ланцюжок. Або гудзик такий, який тоді спіє, швидка, що допомога. Ну і тим, отаким чином, бачите? Отаким чином і
Він визвав дощ, алілуя, нас врятував. Лісові горішки, їх постійно краде білочка. Прометей.
Нехай осяє священний вогонь Прометея.
Я е, ну, від сьогодні навчився користуватися вогнегасником. Е, Спочатку перша дія — треба ви- е, викинути запобіжник, вимкнути. Потім піднести е, до вогню е, ну, е, повітру, ну, е, щоб вогонь, ну, з тої сторони, там, де вітер дує, треба. Е, і е, е, треба е, нажати на, м, на рычаг, щоб е, пішов, пішла та речовина, яка тушить вогонь. Вогнегасником користуватися не важко, головне там не панікувати, взяти вогнегасник і зробити все, що треба. Сьогодні, ну, от я навчився е, користуватися вогнегасником, і я буду е, від сьогодні, як- якщо буде пожежа, буду користуватися. Саша.
Саша, скільки тобі років?
дванадцять.
Мене звати Іванов Володимир. Мені сім років. Мені дуже сподобалось гасити вогонь вогнегасником. Мені цікаво було. Дуже цікаво було. І я дуже радий, я дуже хочу, щоб ви ще раз приїхали.
Мені сьогодні дуже подобалось гасити вогонь, і в цьому немає нічого Е, страшного треба зібратися, піти і згасити. Я би хотів ще, аби до нас ще, ще раз приїхали і таке ж саме показували.
Слід зазначити, що спільно з управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста відвідує зараз, ну, табори відпочинку для дітей та молоді і проводить навчання по навичкам першої самої взаємодопомоги при виникненні надзвичайних ситуацій. Хочеться відмітити, що особливу увагу, прискіпливу увагу дітей і молоді, які от в цьому таборі, вони дуже були уважними, вони стежили за методичним кожним прийомом і опановували ці знання. Тому для нас дуже важливим елементом є саме отакий виховний процес, поєднання зусиль, скажімо, ну, спільних зусиль, тому що ми не самі сьогодні працювали. І така увага дітей і молоді свідчить про те, що нам якомога більше треба залучати сьогодні і представників освіти, і представників громадських організацій, молодіжних організацій до цього важливого моменту.